Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і мене попросили зробити розклад, хто може очолити НАТО. Тому що я так зрозуміла, я зараз не бачу, коли до вересня, здається, цього року мають Єнса Столтенберга замінити. Тобто йому і так через війну в Україні, будемо говорити, що йому, ну як сказали, подовжили його термін. А, такі пропозиції є, як Урсула фон дер Ляєн, плюс, але проблема в тому, що в неї закінчується її термін, як в Євросоюзі, наскільки я розумію, до двадцять четвертого року. Тобто в вересні вона не може зайняти посаду. І я тут бачу ще міністр оборони Британії Бен Воллес також фігурує серед кандидатів і претендує на те, щоб стати першим за двадцять років генсеком НАТО у Британії. Тобто, давайте подивимося. Хтось написав мені, можливо, Джонсон має е, е, ці, або хтось інший. Давайте так, розкладемо на декілька персон. В першу чергу Урсула фон дер Ляєн, потім у нас другий іде Бен Воллес. Тепер візьмемо Джонсонюка нашого. І якщо не вони, то, можливо, хтось ще. І так, зараз будемо дивитися, але я, ви вже мене знаєте, я буду докладати. І так, Урсула фон дер Ляєн. Ну, ви знаєте, скоріш за все, що ні. Тому що це бажання. Бажання, воно ще нічим не підкріплено. Тепер Бен Воллес. Зараз я докладу. Тут у нас іде Джонсонюк теж. Досвід є, але зараз ми докладемо і, можливо, хтось ще. Ну, скоріше за все, немає більше кандидатів, скоріше за все. І так, бажання є покласти з усіх, якщо взяти, то бажання дуже велике є Урсула фон дер Ляєн. Але чи дійсно є, в принципі, є... Ні, нема, обмеженість. Тут обме... бажання і дії обмеженість є, тобто ні. Тепер ідемо Бен Воллес. Ось тут ідуть такі балачки. Так, ось у нього є дуже великі шанси. Тобто, дивіться, ця карта це не є жертвенність, а можливо, а це не є тупікова карта, тому що це є просто він засядить надовго. Якщо його оберуть, то це буде карта говорить про те, що е, засядить надовго, тобто на цю посаду.
Або, можливо, йому прийдеться щось інше віддати, якусь іншу посаду, де він зараз є. Ось так я це бачу. І е, наш Джонсонюк, Борис Джонсон, так? Давайте його. Досвід у нього є, так? Ця карта говорить. Він вже, будемо так говорити, не просто досвід, він частенько ставав на граблі, будемо так казати. Але зараз подивимося, які в нього шанси. Ну, в принципі, зараз ми ще одну докладемо. Я так скажу, шанси є, але дивіться, найбільше у мене виходить шанси або Бен Воллес, або Джонсонюк наш. Наш, наш, як я гарно сказала. І а, ось тут нестача або кандидатів, тут мені здається, що скоріше за все ні. Давайте тепер розглянемо ці дві кандидатури. Тобто Бена Воллеса і е, Бориса Джонсона. І так, зараз розглянемо Бена Воллеса і Джонсона. І так. Ну, ось у нього вже була ця карта. Скоріше за все, Бен Воллес. Ось ця карта виходить. Скоріше за все, Бен Воллес буде. Ну, давайте так. І ще й тут у нас хороша карта, тобто по справедливості. Виглядає, що Бен Воллес, ну що ж, подивимося, до вересня ще далеко. Запам'ятайте це відео, мої дорогенькі, будемо звіряти. Щасти вам, мої любі, гарно дякую за запитання і разом до перемоги.